Я фенікс. Мій вогонь у пристрасті життя, у відбитках долонь, у моїм серці. Я у попелі своєму воскресаю. Мене посипте пилом, так буде краще, знаю. Люди не надають значення крилам, та з ними легше. Труднощі летиш, збираєш вершки з чужих помилок, звуків й тиш. Я вже горю, згораю, а серце разом з рештками не тане, і я знову воскресаю. А щоб ніхто не помітив, повертаюсь іншими стежками до раю, де не горить ніхто, забвенні душі без смертей, що не народжують дітей зі свого страху й болю. А ти відбиток мій, тому згоріти я тобі дозволю. Це по любові, вір. Людина має бути сильна, людина в половину звір. А якщо ні, вона не вільна. Тому гори, згорай аж до кінця, і шкіра рветься, палиться, умить, і зійде з тебе тінь твого лиця, а серце, як у мене, не згорить. Горять серця з паперу і з картону, а ти не той, бо ти налитий кров'ю. Ми фенікси, хоча ми у полоні, та горимо і розквітаємо любов'ю.